Доброго ранку, малята! А чи знаєте ви, яка улюбленіша іграшка всіх діток у садочку? Послухайте загадку. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Його люблять усі діти, бо з ним кожен грає. Що це таке? Так, це м'ячик. Давайте розглянемо його.
Якої форми м'яч? Круглої. Якого кольору? Синього. М'ячик може котитись, стрибати.
Пропоную вам зліпити м'ячик. Для цієї роботи нам знадобиться дощечка та пластилін будь-якого кольору. У мене синій. Ми беремо пластилін у ручки та починаємо його розминати, щоб він став м'якенький. Ось так. Розім'яли пластилін. Зараз на дощечці коловими рухами долоньки ми будемо скочувати м'ячик. Ось так. Можна це робити і у долоньках. Ось таким чином. Котиться наш м'ячик. У нього немає кутів. Ось такий м'ячик у нас вийшов. Спробуйте його.